Скликання депутата, воно має бути. Я маю подати законопроект, вони його мають прийняти, тому що якщо вони не приймуть, вони будуть робити своє, ми будемо бунтувати, і в країні далі буде хаос. Такого не треба допустити. Потім телебачення. Має бути державне телебачення хоч одне. Всі канали чітко розкуплені олігархами, все. Ми по старій привичці Радянського Союзу дивимося телевізор і сприймаємо як щось вагоме державне. А це всього-навсього комбінації і маніпуляції. Має бути державне телебачення, на якому замовлення дають місцеві ради і громадяни. Ось. Потім учасники АТО і учасники бойових дій. Ніхто зараз конкретно в законі навіть статусу не має. Вони пільги їм виділили, а про їх ніхто нічого тут толком до кінця не вирішив. І, можливо, саме основне на сьогоднішній день – це війна в країні. Вона зараз притихла, бо треба вибори провести. Так само людей вбивають, але подають через телебачення дуже тихенько. Дуже тихенько, от вибори пройдуть, тоді все буде по-старому, як і було. Тоді вже ми їх більше будемо бачити. Що треба, бо я проїхав по округу, мене питають, коли закінчиться війна? Терміну такого немає, коли вона закінчиться. Але є вихід з ситуації, навіть два виходи. Перший – це накопичення військового арсеналу, реформи в армії для того, щоб вступити в НАТО. Перше. І друге – це відновлення ядерного статусу держави. І одне, і друге – це закінчення війни і повернення до попередніх кордонів, і, можна сказати, навіть без війни. Тільки там нас десь не хочуть приймати, ну, нам треба думати і нам треба вирішувати. Якщо нас не приймуть в НАТО, нам потрібно статус ядерної держави. І ми того доб'ємося. Дуже вам дякую ще раз, що ви прийшли сьогодні. І пам'ятайте, що оті, що кладуть асфальт перед виборами серед ночі, на цьому піарившись, і правда ж, аби якщо там документацію подивитись, там все за державний кошт робиться. Але от, бачите, ото вони, ото. Їх все так. Держава надає, з бюджету надають, вони десь емблемку свою підігнали, вже благодійники щось роблять і дивляться, а той робить. В нас свідомість поміняли зовсім. Депутат, він не має нічого давати, це взагалі має бути заборонено. Як так? Депутат і дає. Що це таке? Благодійність і депутат – це різні речі, вона має бути заборонена. Депутат має сидіти в парламенті і писати закони. Люди забулися, що депутат має ділити бюджет правильно, вивчати проблеми народу і виконувати те, що йому народ доручив, щоб він туди пішов. Ні, чекають, може, вікно пластикове принесе, може, там ще щось принесе. Ні, ні, якщо вже несе, значить, під ногами землю забере. Будьмо розумнішими на цих виборах. Слава Україні!